Проти Трампа підняли бунт вже навіть наближені, а самі американці вийшли на вулиці з прапорами США та України. Це відбувається по всій країні і набуває обрисів реальної революції, особливо враховуючи, що проти рішень Трампа виступають в Конгресі та обох партіях. Заявили навіть про стрілянину. Американці не бажають підкорятися Путіну і хочуть, щоб Трамп замовчав, а продаж нашої країни Кремлю начебто призупинили. Деталі далі, а ми вітаємо всіх глядачів, закликаємо поставити вподобайку, підписатися, а ми розпочинаємо. Масові виступи людей поширилися на низку мільйонних мегаполісів США, зокрема Вашингтон, Нью-Йорк, Сан-Франциско, Лос-Анджелес, Бостон, Орландо та інші. Учасники мітингів виступають проти політики Трампа, зокрема щодо здачі України Путіну. Марші супроводжуються криками «Жодних королів», Ілон Маск повинен піти. Також тисячі протестувальників зібрались біля меморіалу Лінкольна в Вашингтоні, щоб підтримати Україну на тлі зростання напруженості між США та Україною. Як повідомляє кореспондент «Голос Америки», демонстранти тримають, зокрема, плакати «Україна не продається», «Нічого про Україну без України», «Зупиніть агресора силою». І також, як видно з фото, серед плакатів також США «Зупиніть Путіна», «Дотримайтесь своєї обіцянки» або «Поверніть Україні ядерну зброю». США гарантували Україні безпеку і мир, якщо Україна здасть свою ядерну зброю тощо. Цікаво, що Дональд Трамп заявив у соціальних мережах, що не зверне уваги на побоювання, що його масштабні дії можуть порушувати закони, опублікувавши імпровізацію на тему фрази, яку часто приписують Наполеону Бонапарту: «Той, хто рятує свою країну, не порушує жодних законів». На фоні цих бунтів вже вперше навіть відкрили вогонь по автосалонах МАСКа Тесла. Схоже, активізувались навіть радикали. Федеральні органи влади залучені до розслідування всіх випадків. Інциденти відбуваються на тлі хвилі масових протестів проти Ілона Маска та Дональда Трампа. Офіцери встановили, що пошкодження спричинені пострілами. Так повідомила представниця поліції Анджела Хедрі. В свою чергу журналіст Нік Сортор пише, що напад на автосалон Маска є результатом того, що демократи та традиційні ЗМІ виступають проти Трампа і Маска. І також додав, що бунтівники наклеїли стікери на вікна ще одного шоуруму Тесла в Нью-Йорку з написом «Ліквідуйте Ілона Маска». Крім того, в США на військово-повітряній базі Кіртленд в місті Альбукерке, штат Нью-Мексико, сталася стрілянина, внаслідок якої є загиблі й поранені військовослужбовці. При цьому речник В П С США відмовився уточнити, чи був стрілець або стрільці, і також військовослужбовцями. Ну а в Вашингтоні протести лише посилилися. Ні королю, ні короні ми не відступимо. Так скандували, зрештою, ті, хто зібрався за кілька сотень метрів від Капітолія США на Національній алеї в Вашингтоні. Також багато протестувальників, які виступають проти порядку денного Трампа, принесли з собою перевернуті прапори США і виконали гімн країни.
Нема нічого більш патріотичного, ніж боротьба із тиранією. Ми тут, тому що ми патріоти, каже Кет Дюстерхаус, яка приїхала із Майамі, щоб приєднатись до протесту у Вашингтоні. А Кейтлін Робертсон, яка також була на мітингу, пояснила, що перевернутий прапор США – це символ лиха і того, що країна перебуває в конституційній кризі. Загалом же побоювання охопили весь спектр політики Трампа, включно із зовнішньою. Один із протестувальників сказав, що адміністрація Трампа намагається демонтувати і саботувати військовий же альянс, умиротворюючи Росію замість того, щоб допомагати Україні. Паралельно в Бостоні майже тисяча людей вийшла на марш, попри сильний мороз. Дехто вдягнувся у костюми часів війни за незалежність, несучи плакати із написами «Це переворот» та «Патріоти стоять, боягузи схиляються». Водночас кілька жовто-блакитних прапорів майоріли над натовпом, який зібрався в Пітсбурзі, Пенсильванія, на акцію протесту проти адміністрації Трампа. Серед протестувальників, які критикували дії президента щодо України, були Ростислав Бойкович та його дружина Кеті. Українська доля зараз схожа на американську, існує реальна можливість того, що демократична система тут зміниться. Це видно з того, що відбувається, не просто зі слів, а й з того, що відбувається, так заявив українець, який є громадянином США. Водночас Ростислав розповів, що вони з дружиною прийшли із українськими прапорами, щоб засудити план Трампа злити Україну. Він прибув до США як біженець із України після Другої світової війни і згодом став професором архітектури в університеті Карнегі Меллона. Інші ж американці в TikTok масово почали публікувати відео, в яких вони вивішують чорний прапор США, і такий спосіб протесту набуває популярності серед опонентів чинної адміністрації, які вбачають в її діях загрозу для демократії та міжнародного авторитету країни. Протест отримав неочікувану підтримку у мережі. Тисячі коментарів під відео залишали саме українці, демонструючи солідарність з протестувальниками. Також чимало американців почали просто знімати жартівливі відео, в яких всіляко висміюють чинного президента США. Тим же часом Джанет Мілс, губернаторка штату Мен, поставила Дональда Трампа на місце в прямому ефірі. У відповідь Трамп сказав, що їй краще виконати указ, адже тоді її штат не отримає жодного федерального фінансування. Він додав, що населення штату не хоче, щоб чоловіки займалися жіночими видами спорту. Цитую, ми будемо дотримуватися закону. Сер, побачимося у суді, пролунала відповідь Мілс. Добре, побачимось в суді. Я з нетерпінням чекаю цього. Це має бути дуже легко і насолоджуйтесь своїм життям після губернаторства, тому що я не думаю, що ви будете брати участь в політиці, пригрозив Трамп. У свою ж чергу губернаторка Нью-Йорка Кеті Гокул відреагувала на слова Трампа, наголосивши, що США – це нація законів, а не монархії, а Трамп не є королем. Вона навіть пригрозила судовим позовом. Розкритикував Трампа і член міської ради Нью-Йорка Джастін Бранан.
Він нагадав президенту, що його міністерство юстиції наказало прокурорам закрити федеральну справу про корупцію проти мера Нью-Йорка Еріка Адамса. Байдуже, яку корумповану угоду Дональд Трамп уклав із мером. Він не король, це ілюзія, написав Бранан в Ікс. Конгресмен-демократ Дон Байер також заявив в соцмережі, що у США немає королів. З'явилася реакція віце-голови Національного комітету Демократичної партії Девіда Хохта, який висміяв ситуацію, написавши: «Республіканці, перестаньте реагувати надмірно і називати Трампа королем, буквально твіттер, аккаунт Білого дому». На фоні всіх цих протестів проти американського лідера стало відомо, що перший місяць Трампа – найнижчі рейтинги президента за останні десятиліття, а може й більше. Варто зазначити, що деякі опитування показували, що в перший день президентства він мав негативний рейтинг, тобто більше американців не підтримували його дії. Компанії, що проводять опитування, раніше не стикались з таким, коли в перший же день лідер держави починає з негативного рейтингу. Американцям не подобається, як він справляється із економікою, федеральними службовцями, війною в Україні, війною в Газі, а також його тарифи та зв'язок із Маском. Але він це ігнорує і вважає себе найкращим президентом в історії. І після інформації про негативні рейтинги Трампа, які є одним із найгірших серед американських президентів, вони були оприлюднені на каналі ем ес ен бі сі, де, до речі, купа питань, на які відповідали американці про Трампа і його адміністрацію, всі результати були негативними. Так ось Трамп після цього назвав канал ем ес ен бі сі загрозою для демократії, оприлюднивши відповідний допис. І це очікувано, бо Трамп бачить себе найкращим президентом в історії США, а на другому місці Джордж Вашингтон. Водночас в британській столиці люди скандували «Зупиніть Росію, зупиніть війну». Інші присутні тримали плакати з написом «Окупація – це не мир, не зрадьте Україну» та «Трамп, Маск і Путін заперечують правду». Як пише газета Daily Mail, британська громадська підтримка України залишається сильною. шістдесят сім відсотків опитуваних кажуть, що хочуть, щоб Україна виграла війну. Ну а ми повернемося до протестів в Америці, адже на тлі заяви обраного президента США Трампа про бажання повернути Панамський канал під американський контроль в Панамі пройшли вуличні демонстрації, про що повідомляє видання Reuters. Учасники маршу скандували «Історія ніколи не буде забута» та «Руки геть від Панами», наближаючись до пам'ятника вічного вогню, спорудженого в пам'ять про тих, хто загинув в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Також учасники маршу спалили опудало Трампа. Ну а загалом американці можуть діяти радикальніше. Протести можуть отримати підтримку від корпорацій. Це призведе до швидкого падіння рейтингів Трампа і політичних наслідків. Можуть бути і проміжні вибори, і республіканська більшість може стати меншістю. Більше того, цинічні заяви президента США насторожують не тільки українців, а й навіть американців, які голосували за нього на виборах, про що каже громадський і політичний діяч із США Юрій Рашкін. Він розповів, як підозри починають з'являтися в громадян США щодо Трампа, і зазначив політичний діяч із США, що американці вже Задумуються над тим, хто справді править Білим домом – Трамп чи, можливо, Ілон Маск. Трамп виглядає як старий французький бульдог, який бурчить і щось виказує, а в цей час Маск займається справами, мовив Рашкін, зауваживши, що зараз у США відбувається протистояння між політиками, які опинилися під тиском Трампа, та місцевими виборцями. Політики застрягли у цій ситуації, поки що Трамп відчуває себе королем, адже заяви, які він робить, не може робити людина, яка боїться відповідальності. Його не хвилює нічого, окрім нього самого, і він говорить, якщо людина рятує країну, то не порушує законів. Втім, зараз треба, щоб люди, які були за нього, поступово прокинулися, зауважив політичний діяч із США Юрій Рашкін, який також наголосив, що налагоджування відносин з Арафією – це політично погана ідея, однак Трамп цього не помічає, бо він бачить лише те, що дуже хоче бачити, і має свої плани на все. Водночас очільник Білого дому впевнений в можливості закінчення російсько-українського конфлікту вже цього тижня.
Саме невдоволення, оце ж стосується невдоволення людей щодо політики Трампа, воно виходить трошки боком саме самому Трампу. І е, виходять активісти на вулицю, е, і протестувальники у США е, набирає саме їхній рух е, проти політики Дональда Трампа та Ілона МАСКА. Протестувальники, які виступають проти саме ряду змін е, напрямів у політиці президента Трампа, вийшли на вулиці по усій країні. І, зокрема, саме біля, оця фотографія, це біля будівлі Капітолію в США. Люди вийшли на вулиці після звільнень тисяч федеральних службовців, прокурорів, незалежних спостерігачів у федеральному уряді. Минулого тижня Дональд Трамп заявив у соціальних мережах, що не зверне уваги на побоювання, що його масштабні дії можуть порушувати закони, опублікувавши імпровізацію на тему фрази «Як часто приписують Наполеону», яку часто е, приписують Наполеону Бонапарту, той, хто рятує свою країну, не порушує жодних законів. Ну, так собі звучить. Ні королю, ні короні ми не відступимо. Заскандували зрештою ті, хто зібрався за кілька сотень метрів біля Капітолію США на Національній алеї у Вашингтоні. Саме багато протестувальників, які виступають проти порядку денного е, Трампа, вони принесли з собою саме перевернуті прапори США і виконали гімн країни. І протести почалися саме на тлі того, що демократи щосили намагаються протидіяти діям Трампа, оскільки республіканці мають більшість як у Палаті представників, так і в Сенаті. Але їхню мляву реакцію багато хто вважає неприйнятною. Ну і побоювання охопили весь спектр політики Трампа, включно із зовнішнім спектром. Один із протестувальників сказав, що Е, що адміністрація Трампа намагається демонтувати і саботувати військовий альянс, умиротворяючи Росію замість того, щоб допомагати Україні. Ну, видно сліди демократів саме в тих протестах, і тому... Але ж, але ж на тлі суперечливих заяв Трампа у США, оце ж і спалахнули протести. Громадяни дійсно вимагають змін, вони висловлюють своє невдоволення політикою президента. Ну і е, стосовно цього е, невдоволення дійсно стосується не лише політики і впливу на економіку. Е, і чому ж зараз об'єктами критики стали також Ілон Маск та його криптовалюта Doge. І е, мітинги дійсно ширяться всією країною, і про це ми поговоримо далі.
Дійсно, будемо говорити про Ілона МАСКА. Також досить така фігура наразі так незрозуміла, ну точніше, більш негативною вона стала. Що ж він заявляє? Заявляє він наступні досить цікаві такі заяви з приводу того, що не мій президент, США дійсно сколихнули протести проти Трампа, МАСКА та самого Додж. Мітинги ширяться всією країною. США охопили протести проти сорок сьомого президента Дональда Трампа та його політики. Про це пише і публікує фото з місць подій Сі Бі Ес видання. Мітинги ширяться дійсно всією країною. Впродовж двох тижнів учасники виходять на вулиці міст США з лозунгами «Не мій президент», «Жодних королів», «Це переворот, боягузи кланяються Трампу, патріоти підводьтеся, Маск має піти» тощо. Дійсно дуже приємно те, що народ Сполучених Штатів Америки, громадяни, дійсно вони розуміють, що це ненормально, вони виходять і вони не мовчать. Дійсно, вони не мовчать і говорять те, що вони думають, і це дійсно, я думаю, кожному українцю дуже і дуже приємно. А що ще відомо з приводу цих мітингів? Вони виступають проти тиску на іммігрантів і скорочення витрат. Найбільші акції прокотилися Флоридою та Каліфорнією, і навіть в інших штатах, де не так тепло, протестувальники виходять на акції протестів. ЗМІ повідомляють про сотні протестувальників, зокрема під час акції No Kings на мітингах, що означає, так в перекладі «немає королів». На мітингах люди засуджують політику Трампа та його радника, мільярдера і голови департаменту ефективності уряду Додж Ілона МАСКА, який, за словами адміністрації, призначений на посаду, щоб скоротити федеральні витрати. Майже тисячу людей у Бостоні прийшли маршем під снігом до мерії, скандуючи «Ілон Маск має піти» та інші дуже гучні гасла. На одному з плакатів протестувальників було зображено дядька Сема з підписом «Я хочу, щоб ти чинив опір». Американські цінності – це не цінності Плутократії чи купки обмежених мільярдерів, цитують журналісти п'ятдесяти, перепрошую, п'ятирічну Емілі Менінг, бостонську інженерку, яка прийшла на мітинг із двома своїми синами-підлітками. Нагадаємо, що кожного третього понеділка лютого у США святкують День президентів, день народження Джорджа Вашингтона. Це федеральне свято започатковане було у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році на честь першого президента США Джорджа Вашингтона, який народився двадцять другого лютого тисяча вісімсотого року, і цього року День президента припав на сімнадцяте лютого. Ну а раніше йшлося, чому ж говорять про те, що ні королям? Раніше йшлося про те, що Дональд Трамп назвав себе королем після скасування платного в'їзду до Мангеттена. В соцмережах він написав «Хай живе король». При цьому з'явилося його зображення в короні нібито на обкладинці журналу «Тайм». Ось такі от дійсно події відбуваються наразі у Сполучених Штатах Америки. Дійсно, дуже багато провокацій також і наші читачі постійно дописують. А саме наразі дописала, бачу, і пан Віктор дописав, наш глядач, з приводу того, що багато провокацій, багато міркувань на базі інтересів. Треба перетерпіти в сподіваннях на краще. Дійсно, не можемо не підтримати пана Віктора в його висловлюваннях. Дійсно, ще одна із глядачок наша, наших дописує про те, що Бог все бачить і всі, хто проти України, будуть покарані. Трамп вже добалакався. Дійсно, розуміємо, що ті дії, які зараз чинять наші партнери, які, здавалося б, так, ті люди, на яких ми дуже сильно всі українці сподівалися, бачимо, що чинять наразі зараз не найкращі речі. Ну, а ми, звичайно, за цим всім будемо слідкувати і дійсно дивитися і спостерігати за тим, що наразі відбувається. Далі будемо з вами ще й говорити про закінчення війни і про основні причини, які можуть бути. А саме Андрій Сибіга прокоментував свої думки, ситуацію з того, що відбувається. Він назвав основними причинами цієї війни є заперечення Путіним права України на існування та бажання знищити українську націю. Дійсно, не можемо не погодитися. І що ще говорив Сибіга, далі з вами будемо розбиратися. Так от, дописував він наступне свої такі думки з приводу того, що очільник ем зе ес України заявляє, що основними причинами російської агресії є бажання Путіна знищити українську націю та українську державність. Про це він написав у своїй соцмережі Ікс. Що ще, які заяви дописав, далі з вами розбираємо. Так от, дописував він наступне. Основними причинами цієї війни є заперечення Путіна Путіним право України на існування та його бажання знищити нашу націю, мета геноциду, яку підтримують росіяни. Хоча, знаєте, із останніми подіями таке враження, що не тільки росіяни це підтримують, а ще й багато досить лідерів світових спільнот, світової спільноти, так і їхніх лідерів. Тож дійсно бачимо, що трошки перевороти такі відбуваються наразі. Тому Росія почала цю війну, чинить без, чинить безчинство, намагається силою змінити кордони. Тож так, давайте усунемо основні причини. Йдеться про це у дописі. Дійсно бачимо такі от заяви лунають, і вкотре не можемо не погодитися з приводу того, що Росія почала цю війну і намагається силою змінити кордони, роблячи усе, так би мовити, задля того, щоб це відбувалось. І дійсно, знаєте, війна на території нашої держави, не можемо не погодитися і не можемо не відзначити і проігнорувати той момент, що вона, знаєте, впливає насправді на весь світ. Можливо, ще якісь наші партнери, не партнери, вони цього не розуміють. А, можливо, вони закривають очі і не хочуть цього розуміти. Можливо, вони думають, що якщо ракети не літають на територіях їхньої держави, в них не лунають сигнали повітряної тривоги і тому подібне, можливо, вони думають, що їх це ніяк не торкнеться. Але ми ж з вами прекрасно розуміємо, що рашисти на території нашої держави не, ну, вони не зупиняться. Якщо найгірший варіант так брати до уваги, то дійсно, ну, рашистам буде мало. Це країна, яка це диктаторська країна, вона хоче захоплювати, вона хоче нищити, вона хоче влади. І вона не зупиниться ні перед чим. Можливо, для рашистів це тільки початок. Дійсно, якщо це все не закінчиться найближчим часом, прекрасно з вами розуміємо, що наслідки можуть бути дуже-дуже жахливими для всього світу. Наразі, дійсно, це торкається нашу країну першочергово, хоча не можна не згадати ті моменти, коли залітає авіація на території інших держав, наскільки це економічно на всіх впливає. Ну і, до речі, позиція Китаю також вона не залишається в стороні. Будемо з вами розбиратися саме, як хаос, спричинений політикою Трампа, впливає на амбіції Пекіна. Тож про це детально говоримо з вами далі. Саме дійсно приголомшливі досить такі дії та заяви президента США Дональда Трампа у перший місяць роботи в Білому домі не залишили байдужим нікого. Україна з надійного союзника Штатів дуже швидко перетворилася ледь не на винуватицю війни, яку розпочала Росія, і нині опирається загрозливими вимогами команди Трампа. Закриття навіть тимчасове незалежної організації ю ес ей ай ді порадувало Китай. Пекіну тепер буде легше захоплювати а, так в економічну кабалу країни, де раніше був важелем гуманітарний та дипломатичний вплив США. Але це не означає, що Китай не має побоювань щодо дій нової адміністрації США. А нове видання New Voice розібралося в позиції ка ен ер після її нових резонансних кроків.
А саме дійсно не можемо не зазначити з приводу того, з приводу того, що, перепрошую, здивувавши всіх, дійсно Дональд Трамп перервав трирічну ізоляцію російського диктатора Владіміра Путіна і відправив своїх емісарів на розмову з делегацією Р Ф на чолі із Сергієм Лавровим в Саудівську Аравію. Знову ж таки, на жаль, було про Україну без України. На зустріч в Ер-Ріаді вісімнадцятого лютого не запросили більше нікого. Україна, Є С та Китай, вони залишилися за бортом. Більше того, Трамп почав жорстокі словесні атаки на Київ та особисто на президента нашої країни. Мовляв, і вибори в Україні не проводять, і рейтинг у Зеленського нібито чотири відсотки, що теж неправда.